Кладьківка – одне з найчарівніших місць нашого Придесення. Сотні міських жителів і зараз тягне сюди помилуватися чудовими краєвидами, відпочити, порибалити. На тлі очеретів, хвилюючої білизни латаття прозирають здалеку віковічно спокійні українські хатини села. Кладьківка багата історичними подіями. Про це свідчать такі пам'ятки, як висока могила проти Лисої гори, рештки споруди будинків в урочищі Комареть та за озером Колодянка, знахідки жителем села Іллею Петренком козацьких шабель. Є припущення, що існувало воно ще до монгольських часів, а поблизу в урочищі Лиса гора знайдено поселення періоду 7-3 століть до Різдва Христова. Саме про урочище Лиса гора і буде розповідь, адже з ним на протязі багатьох століть пов'язано багато цікавих фактів, легенд. Далекі історичні часи над лівим берегом Десни в радіусі десятків кілометрів розкинулись заплавні болота під назвою Гала. З півночі туди впадало багато дрібних річок. Витоком води з боліт у Десну було три річки, з яких значнішою була Кривуша. Саме під її прикриттям на місці впадання в Десну і утворилася протягом віків у надрах Тесіса Лиса гора. Довжина її сягала понад 1 кілометр, ширина до 500 метрів, висота понад 30 метрів. Біля Лисої гори є озера Забіг і Заріг. Тут було багато дерев, які захищали Лису гору від руйнування течією Десни. Деякий час у XVIII столітті Кладьківка іменувалась Владиківкою, що зазначено і на карті колишнього Борзнянського повіту, і співпадає з легендою про перебування тут деякий час монастиря в урочищі Лиса гора і проживання тут владики. Про це згадувалось і в одному з документів за 1772 рік, де сказано, що якийсь єпископ Мефодій незаконно захопив землі Кладьківські. Саме тут, на Лисій горі, за існуючими легендами, турок чалму загубив. Десь там була схована і бочка з золотом турецької армії. Билися під Лисою горою і війська угорського короля Матяша в 1147 році на боці київського князя Ізяслава з турками. Тому в урочищі Мегерки залишилася братська могила, яка не так давно була розорана в 90-х роках. В 1910 році могила була піддана розкопкам.
Біля Лисої гори існують Водяна і Кривуша, глибокі озера місяцеподібної форми, за якими захищались турки. На захід, в напрямку Хибалівки, існує Вільжин, теж місяцеподібне озеро, де розміщався правий фланг оборони турків. Існує легенда, що там була збудована мечеть, яка провалилась під землю, тому що не витримав глеїстий ґрунт. В центрі був Неїсалів ровець, за яким стояло київське військо. Після бою поранені лишились на лікування на місці військових складів, одружилися і заснували село Кладьківку в 1147 році. Саме тут зустрічаються прізвища Татарчуки, Дубелі від слова «дублове», Неїрсали, Калібаби, Халімони, Матяхи та інші. Наявність в цих місцях десятків прізвищ, властивим татарам, росіянам, угорцям, грекам, монголам, підтверджує версію, що в 1147 році після бою поранені залишились тут і заснували село. Спочатку воно називалося Складовка. Люди, що тут жили, завжди були вільні і свободолюбиві, завжди поповнювали армію. Недалеко від Лисої гори є Уланівська Десна. Є одна з легенд, що саме тут переправлялись російські улани, направлені Петром І під Полтаву у 1709 році, а залишки знайденого тут мосту – наведення ними тимчасової переправи. Після революції 1917 року у Кладьківці існувало декілька хуторів. Один із них був і на Лисій горі. Однією з родин, що жили там, була сім'я Дубеля Тимофія, Лисогора. Із спогадів Дубіль Оксани Тимофіївни, 1914 року народження. Народилася в 1914 році в селі Кладьківка на Неїселівці. В сім'ї було троє дітей. До революції 1917 року сім'я жила бідно. Землі було мало, але мали корову, овечок. У школі Оксана закінчила лише другий клас. До першого класу ходила у школу на Новій Пристані, що біля Десни. Хат на Неїрселівці було багато. Стояли вони густо. Коли прийшла нова влада після 1917 року, батько розібрав хату і в 20-х роках переніс її на Лису гору. Там вони мешкали до середини 30-х років.
Лише родина Дубіля Тимофія, котрого прозвали Лисогором. Хату поставили на самій горі, де були лише озера та річка Десна. Там же обробляли город, по потребі їздили в село. Навесні все навкруги заливала деснянська вода, сім'я жила в цю пору року, неначе на острові. Батько був гарним рибалкою, він ловив рибу, а її було багато, та продавав. Рибу возили в Комарівку, де мешкав родич, що допомагав продавати рибу в магазині. Поступово сім'я Дубелів розбагатіла. Мали вже пару коней, корову, багато кіз, свиней. Тут на Лисій горі народилися ще дві сестри – Галина та Уляна. Оксюту в школу мати не пустила більше, щоб та допомагала вдома по господарству. Дві сестри ходили до школи і мешкали в селі у родичів. Навесні, коли все навкруги було залите водою, вийшла на нерест щука. Вона любить воду теплішу та мілкіші водойми. Одного дня, зайшовши до хати, батько спитався, хто хоче йому допомогти. Прийшовши до невеликої долини, побачили, що все кишіло від риби. То щука вийшла на нерест. Ми наловили тоді дуже багато риби. Взимку батько наловив декілька мішків в'юнів, погрузили їх на сани та кіньми на Комарівку продавати. Здали рибу в магазин. Другого дня по селу пішла новина, що в магазині серед зими по стінкам лазять гадюки. Виявилося, що у теплому приміщенні в'юни оговталися та розлізлися по підлозі. Коли розпочалася колективізація, батько вступив до колгоспу, хоча й змушений був здати частину власного господарства. Приїздили до нас комуністи на підводі з собаками в голодний 1933 рік. Забрали багато зерна, речей. Ми ховали клунки з зерном в лісі та на Лисій горі. Голодувати ми не голодували. Багато заможних сімей Кладьківки було виселено на Донбас, а то й далі. Хати їх потім продали. На Лисій горі ми мали п'ятьох собак, проте і це не захищало нас від крадіїв. Батько оббив колеса воза залізом, проте однієї ночі ці колеса хтось вкрав. Так як вони були досить важкими, то злодії зняли залізні кільця та вкинули в воду. Зранку, коли стало сонечко, сонячні зайчики відбивалися від них у воді. Так ми знайшли обручі. На Лисій горі раніше стояв монастир, проте коли наша сім'я переїхала туди жити, його вже не було. Ще до нас тут все було зруйноване та розграбовано.
Недалеко від Лисої гори були воловицькі землі. Часто навесні, коли все навкруги було залито водою, воловичани приводили пасти волів до нас. Частими гостями були у нас і люди з Кладьківки, особливо коли на дворі була негода. Бувало, що й нагодуємо гостя. Ввечері варили юшку та грали в карти. У 30-ті роки вийшов закон, за яким людей із хуторів переселяли у село. Ми змушені були переселитися теж у село і купити хату. У 70-х роках минулого століття над Лисою горою розмістилася база відпочинку нафтовиків з Ніжина. Почалося варварське знищення природного ландшафту Лисої гори. Тепер від Лисої гори залишився лише хвостик. Все інше забрала Десна. Лиса гора колись була набагато більша. Багато хто шукав тут заховані скарби. Круті береги, які підмивала Десна, часто дарували різноманітні предмети старовини. Саме тут свого часу, у 50-х роках минулого століття, були знайдені бивні мамонта. І ось свіжа недавня знахідка. Нещодавно місцеві рибалки помітили на березі Десни поблизу Лисої гори дерев'яний зруб, який вимило водою. При більш детальному розгляді виявилося, що це залишки колодязя. У самому колодязі було знайдено скляні та металеві побутові речі. Справжній вік даного колодязя повинні встановити спеціалісти-історики. Там, де світліє небо над Десною, де ранок сиве жито заросив, Кладьківка вийшла у поле із лісів, зачудувавшись дниною ясною. Як ворог сунувся на нас війною, весь придеснянський край вогнем горів, з дрімучих аж за небосхил борів минуле озивається луною. Тут батьків заповіт, земля й пісні, і шлях, що мріє в синій далині, і тут моя загублена Підківка, в краю озер, пшениці та казок, де в сонячних полях бринить Кладьківка, Чернігівщини срібний колосок.